Ви знаєте, кожного разу, коли я складаю букети, я милуюся ними настільки, що проникаюся якимось таким живим життям. І сьогодні ось торкаюся до цієї гіпсофіли, вона мені робить цей букет неймовірним. Я просто хочу поділитися з вами, друзі, коли я оце торкаюся, і ці кольори такі, і це все, воно настільки ніжне. У мене сьогодні ось такий трояндовий рай, просто трояндовий рай. Бачите, яка краса? І гіпсофіловий рай. Гіпсофіла, ось вона, така блакитна, ось вона, і вона біленька, і ось така малинова, Боже. І цей такий тонесенький аромат, який переплітається з ароматом троянд, і сам колір цих троянд, це неймовірно гарно. Ось. І неймовірно ніжно. І коли я торкаюся ось цих пелюсточків, надіюсь, там і видно мене, так красиво це все воно виглядає, друзі, ви знаєте, це цілющі моменти. Це просто зцілюючі моменти, коли ти себе занурюєш в ауру квітів. І, можливо, на клумбі, і десь іще, і ось так от в букетах. Це все виросло для нас, щоб ми занурювалися туди в ауру квітів. Не забудьте, що у нас скоро стартує курс «ЦІЛИТЕЛЬ», неймовірно глибинний такий курс, на якому просто буде, не знаю, вирують такі енергії, і зцілюючі, і просвітлюючі, і просто дуже сильні. Не пропустіть, друзі, не пропустіть. Це дійсно дуже буде круто. 2 місяці плідної роботи над розкриттям своїх неймовірних цілительських здібностей. Я чекаю на вас, друзі. Посиланнячка всі під відео.